Зажег фонари, сверкают огней. Ночь час настал, звездная ночь открывает замки гаражей. И по трассе крутой только ветер лихой обрывает счастливые лица. Почему же вам сердце пьется, не сидится и ночью не спится? Смертники на байках все вы смертники. За что вас люди только так зовут? За то, что шальные дороги эти на кладбище многих ведут. Вас в землю ведут. Засыпаны если поставить
Хто приїхав? Газу! Хто приїхав? Газу! Ще, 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 ще! Ще! Всі міста! Хлопці, хлопці, попрошу півхвилинки тиші. Будь ласка, я запрошую представників від кожного міста, представників, які їздять на мотоциклах, на поїздах, на машинах, на квадроциклах і на трайках. Будь ласка, до сцени. Всі представники кожного міста, будь ласка, підходимо. Хлопці, давайте. От хлопці, ті, що є зараз з нами біля сцени, які не процвітають своє місто, хочуть сказати нам декілька слів, і вони скажуть це нашими залізними конями. Будь ласка, хлопці, газу!
Так. У нас є отечественный мотопром, то есть КМЗ. І в нас зараз тут Баварія лупить, дає дрозда газу. Де Баварія? Де німці? А ми в Україні! Нашій ненькій Україні! Підходимо ближче до сцени. Ще, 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 ще. Представники кожного з міст, будь ласка, до сцени! Хоча б по одному представнику з кожного міста. От зараз бачу, Вова Дука з Кременця завів Тандеркета. Ганіть сюди цього кота! Вова, я тебе не чую! Кременця вже не існує чи що? Кременця не існує? Ні, все ж таки є він на карті України і не один. Я зараз попрошу декілька слів від місця Кременець. Газу! Кременець з нами! Хлопці, респект. Юпітер! О, я вам говорю, я бачив цього Юпітера, МТшника, хлам рвав. Будь ласка, підтримуємо цього Юпітера з міста Кременець. Підтримуємо! Я вас не чую! Де ви є? Я що, сам з собою говорю чи що? Хлопці, де ви є? Я вас всіх не чую! Оказується, тут хтось є. Юпітера заведи, покажи, що таке Іжський моторний завод. Ні, це хорошо. А якщо він звучить хорошо і газу дать. Ви самі почули, що таке нанотехнології, електронне зажигання. І так, ще в нас представники з кожного міста є. Кременець побачив, Гощу побачив, Чечельник побачив. Ще кого я побачив? Бучу. Бучач. Бучач. Полонне! Ми ще не чули Полонне! А ну, Полонне, дай жару!
Ендуристи, ендуристи на КМЗ. Ще в нас які міста є? У нас немає ближчих наших міст. Не Славути, не Ізяслава, не Шепетівки. А де вони всі є? Де вони пропали? А вони тут є, я знаю, що вони тут є, але десь ховаються по кущах. Де вони є? Хто не ховається? Якщо вони є, то хай покажуть, що вони тут є. Група підтримки трошки зібралася. Чи трошки, чи нормально? Давайте почуємо групу підтримку. Група підтримки! Ура! Мало? Ще раз! Дуже чудово. Но все-таки ще раз! Дуже добре. У нас група підтримки навіть кожного. Давай, давай, Хмельницький, заведи, розкажи і прогазуй. Хмельницький, ви чули? У нас Хмельницький теж є. Підтримуємо Хмельницький! Підтримуємо! Вовчик, де ти є? Давай баю заводь, вже ці коні копита збили, в стойлі стоять. Де вони є? Я бачу, у нас ще є місто Остріг. Представник від міста Остріг, де він є? Немає! Славута робить, я вам говорю.
Давай, Славута, давай!
Ще представники є. Представник міста Шепетівка. Будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка. Фазерок, дай нам сексуального звуку. Я попрошу тиші. Я попрошу тиші. Я попрошу тиші. У нас є фазер. Старенький, но надіжний. Будь ласка, сексуальний звук. Дівчата, тримайтесь. Вони в нас є. Ще в нас представники з кожного міста є? Які ще міста в нас є? Будь ласка. Владивосток! Підтримує! Ще, ще, ще! Ребята, це вам не шуточки, 12 тисяч! Це вам не шуточки, я вам говорю. І так, підтримуємо Владивосток! Газу, Владивосток! Скажи, що ти можеш. Тормоза зажми, бо я це варіатор, я понімаю.
Дешево, но сердито. Які ще в нас міста є? У нас тут є десь Ізяслав, я його не чую. Колясочники, безколясочники, Африки, Фазери, Хьюсонги GTR. Я, по-моєму, весь Ізяслав перезвав. Я сам там живу на даний момент, тому що я знаю. І так, Ізяслав є в нас чи ні? Ми не бачимо Ізяслав. Мурік! Мурік, Африку заведи! І так, підтримуємо город Ізяслав! Ще, ще, ще! Давай, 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 давай! Чудово, чудово, хлопці, ми всі почули Ізяслав, але не бачимо його представників. Сумно, сумно, сумно. Які ще в нас міста є з нами? Ізяслав вже був. Ще які міста є з нами на даний момент? Я не говорю взагалі. На даний момент. Ще раз. Ще раз, який? Так, зараз тянем. Самий главний представник Нетішина Ерку заводить. Де він є? Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Хлопці, я прошу на холостих ходах. На холостих ходах. У нас просто завтра планується день рибака. Так як ми мотоциклісти, з рибою, ну, не очень у нас виходить, бо нема коли. Ми все займаємося сексом із нашим мотоциклом. Даже більше, ніж жінкою, але все ж таки, я прошу показати рибакам, наскільки ми сила! Ще, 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 ще! Ще! І так, ми всі тут, прошу заглушити мотоцикли. Ми всі тут, ми всі чудово, в чудовому настрої, але все ж таки ще є представники. Давайте ще покличемо представників. Я прошу групу підтримки покликати представників з кожного міста. Давайте ще раз покличемо. І так, раз, два, три.
Ще! Може, хто мене...
Ще давай, ще!
Усілки полетять, ти ж май совість, це ж я Шимура.
Давай ще, ще!
І ще раз. Є в нас на Нетішині легендарні люди, які, кстати, ночью хотів попасти на прем'єру.
Белый дом!
В Білий дом, по-любому. Хотів заїхати до мера випити коньячку. Але все ж таки, ну буває все. Ви не дивіться, що там пластика немає, це так все оттунінговано. Газу! Діма, газу! Газу! Японці все-таки рвуть, рвуть контент. Опа, у нас є скутер Вайпер. Будь ласка, газу! Тормоза нажми. Дуже чесний і грамотний конкурент. Підтримує! Яких міст є представники? Нові міста є в нас. Будь ласка, слухаємо. І так, у нас місто
А Новоград-Волинський.
Новоград-Волинський підтримує! А зараз... Ні, я все розумію. Я зараз на даний момент в Ізяславському районі проживаю, дуже сильно близько від міста Ізяслава, а Ізяслав стоїть і курить трубку. І як це розуміти?
Мене заблокували.
Його заблокували? Ребята, розблокуйте його, дайте шанс чоловікові. Це зовсім не смішки.
У мене моцний гудок, но він не може вийти.
Моцний гудок, але не може вийти. Так. Давайте зараз підтримуємо моцний гудок з міста Ізяслава! По-любому! Дайте лижню ребятам! Дайте лижню! Так, які в нас ще є міста? Які ще є міста? Так, слухаємо, будь ласка. Місто?
Місто Рівне.
Місто Рівне підтримує! Не чую! Місто Рівне! Ми знаходимося на границі Хмельницької і Рівненської області. Це, так сказати, наш... Давайте так з вами домовимося. Я не тільки буду...
Хвилинку, хвилинку уваги. Хлопці, давайте так з вами домовимося. Я не тільки буду. Андрій Нетішин. Сіськи, будь ласка, в студію. Хто готов пожертвувати своїми сіськами? Це ніщо, що Андрій прийшов своєю дружиною, але він все-таки хоче свіжо приготовлених, гарненьких, таких свіженьких, гаряченьких сісьок. А народ хоче сісьок.
Він вареника хоче!
Кричать, що народ хоче вареника. Де той вареник? Покажіть мені його. У мене трьохразове питання, понеділок, середа, п'ятниця. Ми, змилуйтесь, люди! Так, хлопці, жарти жартами, але
I can feel that you mesmerize my heart. I feel so free. I'm alive, I'm breaking now. I won't give in, 'cause I'm proud of all my scars. And I can see I've been wasting too much time. I go faster and faster and faster and faster and faster and faster and faster. And I can't live in a fairy tale of lies. And I can't hide from the feeling 'cause it's right. And I go faster and faster and faster and faster for life. I can't live in a fairy tale of lies.
And I can't live in a fairy tale of lies. And I can't hide from the feeling 'cause it's right. And I go faster and faster and faster and faster for life.
Just a monkey, you know. Yeah, baby. Mm-hmm. Shame, man. You know what? Yeah, baby, it ain't no way to be. Oh, man. You're the kind of gonna own a wedding ring. Like to you, it don't mean a doggone thing now, baby. Nothing at all. Yeah, man, I'm living. Yeah, baby. You know that ain't no way to be. Now pump up that pretty little pompadour and slide your smart ass out the door. Oh, brother, what on earth are you living for? Man, your act is pale. I can see you ain't never worked one day in your life. Oh, man, it's a mystery. Yeah.